Шоурум із репліками середньовічної зброї та обладунків в Ужгородському замку показує директорка музею Ольга Шумовська. Підвальне приміщення облаштували для фотосесій відвідувачів.
Повністю обладунки якби взяти на себе і все приміряти, все отак береться, і з цим всім можна фотографуватися.
До шоуруму дозволяють заходити групами під відповідальність екскурсовода. Все представлене там можна використовувати для фото. Ближче до входу у внутрішній дворик розміщені ще дві безкоштовні фотолокації.
Можна сюди зайти, сфотографуватися в обладунках, в головному уборі, от в такому захисному спорядженні, з мечем. Ну і гарно собі таку фото зробити, стати, одягтися, взяти до рук меча, ну, продемонструвати <laughs> себе сильним таким охоронником замку. Також ми тут ще представили герб родини Другетів. Ну, саме в той період ми от таку фотозону відтворили.
А навпроти за дверима портрет містичної білої діви, яка за переказами замурована в одній зі стін замку, і її привид нібито досі живе там. Який саме вона мала вигляд, невідомо, але штучний інтелект за запитом зобразив її саме такою. З нею також можна зробити селфі.
Ще одна фотозона зовсім нещодавно відкрилася на бастіоні. Ми туди поставили гармату і, відповідно, до неї ядра. Тому це все для відвідувачів наших в доступі, в безкоштовному доступі. Ми запрошуємо відвідати і подивитися на ці цікавинки. Ну, зараз молодь <laughs> любить робити фото, любить робити селфі, цікавиться середньовічним періодом, тому було так придумано, що ми саме цей період у фотозонах будемо і відтворювати, щоб зробити цікавішим відвідування і на згадку можна було зробити гарне фото.
Далі планують встановити ще дві гармати на цьому ж бастіоні та облаштувати інші. За окрему плату в музеї можна влаштовувати і фотосесії та різноманітні квести.